Увійшов.
Хто?
Я! А він сидів і спитав якимось арифметичним голосом. Вам чого? Я до нього раптом чую, вся кров мені в ноги збіглась стала. А серце, як дзвін на пожар, бев, бев, бев. Десь і справді пожар зайнялося і палахкотить. Питаю і не чую свого голосу.
Шо, шо?
Чи можна, кажу, змінити прізвище? Він подивився на мене і каже арифметичним голосом. Вам чого? Як чого? Як чого? Кажу, в голові зайнялося. Я сорок три роки ношу це прізвище, і воно як віспа на житті. Мазайло! Ще малим, як батько отдав до гімназії, в город, так на регіт підняли. Мазайло! Одна гімназистка не хотіла гуляти зо мною. Мазайло! На роботу не приймали. Мазайло! У кохання відмовляли.
Минасю, Минасю!
Мазайло! А він ще й питає своїм арифметичним голосом, вам чого?
Мене обдурив. Я ж заміж йшла не за Мазайла, а за Мазалова, чом не сказав.
І тепер сміються, регочуть, Мокрина Мазайло не сказав.
Я йому нічого не сказав. То мені тільки здавалося, що я кажу.